Так, друзі, всім привіт і гостям мого каналу. Ви зараз на моєму каналі дивитесь про кроликів, по, про моє господарство. Ну що, сьогодні вже двадцять четверте листопада, кінець майже осені. І сьогодні, так як у нас неділя, зараз буду приготовлювати наших кроликів вже до зими. Все. Зараз трішки приберемо, трішки повичищаємо у них. І те, що ми повичищаємо, відвеземо на наші грядки і підсипемо, утеплимо наші дерева вже на зиму. Так, я вже потихеньку вже почав працювати. Ви бачите, да? Зараз вам покажу трішки. Ось вивожу. Я так розсипаю ось під наші стовбури дерев. Уже наша ця вся з-під кроликів, бачите, перетрухла. Я вже нагорнув такі ось катакомби. І зараз буду їх вивозити і підсипати під наші дерева далі. Все, трішки готуємось, утеплюємося і наводимо трішки лад в нашому крольчатнику. Так, друзі, і ще що хочу сказати. Мабуть, нашому самчику прийшов кінець. Кролик сидить, нічого вже не їсть. Все, наш поляк, мабуть, завершує свій цикл на землі. Просто сидить і майже нічого, нічого, навіть і води не п'є. От так. Так, ну що, поїхали теж працювати.
Так, ну що, дерева, друзі, ми обсипали. Ви бачите, да? Отак я пообсипав. І це і підкормка їм буде, тому що це кролячий перегній. Він вже майже перетрухший, та не майже, а перетрухший, ви бачите. Десь може який ячмінь чи овес вилізе, буде трава. Все одно тоді я весною буду його перекопувати під ними. Оце так. Все, і зараз починаю засипати сюди ось. Тут наш огород просів. Будемо засипати сюди трішки. Оце так. І потім, як це вже зробимо, обріжемо ще нашу цю шовковицю плакучу.
Так, друзі, ну що, ось у нас і результат. Ви бачите, да? Зараз це все прибираю. Дивіться, як стало гарно. Все, вони все одно кури нагребуть з-під цього. Кролики те, що... О, мамка вилізла, кормила кроленят. Вони все одно туди понагрібають, від кроликів все одно будуть падати і сіно, і відходи їхні, і кури все одно тут мені будуть нагрібати. Тут проще, саме проще прибирати. Все, а тоді вже пізніше будемо вже прибирати під клітками. Там поки що дуже тако нема нічого під ними. Я не бачу. Як уже буде, тоді, я думаю, ще десь в грудні ми перед Новим роком його приберемо, щоб було все у нас тут чистенько і гарненько. Уже трішки ми сіна звідсіль заберемо і почнемо вже тут прибирати і наводити теж з цим сіном трішки порядок. Ви бачите, да? Там я вже закінчив, залишилось там тільки. Оце так. Поки що крольчатник ми зробили. Зараз я хочу що ще зробити, це поставити, те прибрати, поставити сюди ще бочку від качок, щоб їм там було більше місця. І як отака погода, я буду їх закривати, не буду випускати, щоб вони мені не заносили оту всю землю прямо туди в сарай, щоб я не вичищав. Тому що вчора, зараз давайте я вам покажу. Вчора я вивіз чотири тачки просто землі. Я не бачу доцільно. Зараз включимо тут світло у них. Ось, ви бачите? Вони виходять і весь грязь всю сюди тянуть. Вон вже вода яка. Рано утром наливав. Так. І там майже вже зерна немає. Все, я вчора ще зробив нашу дерть. Вон повна в мене бочка. Зараз припідніму. Зараз, бачите, да? Намолов. Все, їм буде достатньо. І трішки їм зроблю, щоб вони тут сідали. Так, друзі, всім доброго вечора. Кормимо наше господарство. Так, зараз підемо наш качатник, я покажу, що я там сьогодні трішки зробив. Включимо світло.
У нас вже, дивіться, три градуси морозу на вечір. Так, качок, як ви бачите, немає. Все, я їх закрив сюди. Налив води, комбікорма, і тепер вони в мене так, дивіться. Насипав сухого листя їм, щоб було. Все, тепер вони не будуть мені заносити тут всю грязь. Я думаю, їм достатньо. А днем я буду їх випускати трішки прогулюватися. Все, вони повинні набрати в мене вагу і підуть у мене скоро вже вони на тушоночку. Оце так. Так, тепер йдемо, друзі, до нас крольчатник. Світло тут погашу, щоб не горіло. Так, що у нас тут? Тут, як ви вже бачили, я прибирав. Тут уже заліплю їм трішки пізніше. Вже їм тут не задуває, то можна, по суті, і не заліпляти. Так, що в нас кролик? Щось він взагалі в мене потух. Ви бачите? Все, все, друзі. Все, кролик наш помирає. Все. Старість не радість. Шкода, кролику п'ять років. Він дуже гарно відпрацював, дуже багато дав потомства. Гарні в нього були кролики. Це чистий поляк з виставки. Шкода, я своїм племінним кроликам даю, щоб вони доживали до останнього. Скільки їм відведено. Останній раз він спарував. Я кроликів людині передавав уже, ото він раз останню кролицю спарував. Все. Останні хвилини нашого кролика. Шкода.